Вітаю, друзі! Записалась вже пару днів тому назад на зачіску в салоні краси свого майстра. І сьогодні їду. Зараз йду на маршрутку. Віктор на роботі зміниться і разом уже приїдемо додому. Ось хочу ще раз показати, як ми наш зелений забор, паркан зробили. Ось. Красота яка. Ось. І вже покажу вам, що буде далі. І так, дійшла моя черга. Я в салоні, як і вам говорила, зараз пані Тетяна буде робити з мене красотку. Результат покажу потім. Лякайтеся, це я. Я на процедурах. Потім буде результат. Все. І так, підходить до завершення на порядок на голові. Роботу закінчила майстер. Танюшка, дякую дуже. Все дуже сподобалося. Обслуговування супер. Хто у Кам'янці-Подільському буде в гостях чи просто, рекомендую. Майстер золоті руки. Так, і ще хочу додати. Хто зацікавлений, в коментарях пишіть. Я скину контакти цієї пані, і ви теж будете задоволені. Пока! О, ми вже вдома. Аптека і, <laughs> і вітаміни, і Віктор з роботи, і да, а і, головне, чоловікові сподобалося. Все, бувайте здорові!